Вас вітає команда WICKED NEWS, і цього разу ми розкажемо про трейлер нового мультфільму від піксар, який новий проект готує пан Тарантіно та яку роль отримав Джозеф Квінн, новоспечена зірка дивних див. І ми саме той канал сина маминої подруги. Погнали! І вибачте за затримку з випусками, у нас дуже довго не було світла. WICKED NEWS – шоу, яке транслюється одночасно і в майбутньому. Вийшов довгоочікуваний трейлер «Вартових галактики. Частина три» від Джеймса Гана. Стрічка нарешті повноцінно продовжить пригоди команди після «Месники. Фінал» та їх короткої появи у четвертому Торі й спеціальному різдвяному випуску, який вийшов нещодавно. Головним лиходієм на цей раз стане найвищий еволюціонер, який по коміксам відповідальний за створення єнота ракети та більшості розумних тварин, які перебувають на планеті під назвою Напівсвіт. Також відомо, що це останній проект режисера в Марвел, і надалі він займатиметься лише виробництвом фільмів для DC Films, яку нещодавно очолив. А прем'єра фільму відбудеться четвертого травня наступного року. Шок. Ем зе ес країни помилки рашисті заборонили в'їзд Джиму Керрі. Так, канадсько-американський актор потрапив під санкції ер еф, які були накладені у вбиральні на сотню американських і канадських громадян за підтримку України та за те, що Керрі назвав кривавого диктатора Путлера недоумком. Як він написав у себе в Твіттері, моє серце розбивається, коли я бачу, як невинні люди, особливо діти, гинуть через ще одного грандіозного політичного недоумка в історії. Бережіться того, кого не люблять. Також у список потрапив журналіст Стефан Бандера, онук легендарного Степана Бандери, який проживає на території Канади. Ну хоч якийсь Бандера, де Рамзан?
Степан! เรียกสายพัน
Не хвилюйтеся, пан Керрі, зате вас завжди чекають в Києві. А ми продовжуємо. Продовжуємо обговорювати Джима Керрі. Як виявилося, планувалося продовження фільму «Брюс Всемогутній» за коміксом. А десь на дві тисячі десятий рік мав відбутися і реліз картини. За сюжетом головний герой втрачає свою кохану, роль якої в першій стрічці виконала Дженніфер Еністон. Після чого він заволодіє силами сатани і намагається повернути її з того світу. Роль повелителя пекла Люцифера міг би виконати також Морган Фрімен. Джиму Керрі ідея фільму дуже сподобалася, як він сказав в одному із інтерв'ю, що він буквально заливався від сміху під час пітчингу сценарію, але, на жаль, студія Universal відмовилася від створення картини. Причиною тому став касовий провал фільму «Еван Всемогутній» зі Стівом Карелом.
Який при бюджеті сто сімдесят п'ять мільйонів зібрав лише сто сімдесят чотири. Сподіваємося, що керівництво студії передумає і ми таки побачимо продовження неймовірної комедії.
Новостей.
Нас чекає переосмислення Бембі.
A Bambi.
Нас готують до дуже темного, навіть моторошного переказу історії тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, де миле оленятко після смерті матері перетворюється на серйозного вбивцю людей. Ми не засуджуємо. Зніматиме цей зоотрилер Скотт Джефрі, а продюсером виступить режисер Вінні-Пух Кров і мед, ще одного переосмислення з дорослим рейтингом. Стрічка поки не має дати релізу, зате має назву «Бембі. Відплата». Майкл Гандольфіні, син легендарного Джеймса Гандольфіні, відомого за роллю Тоні Сопрано, приєднався до акторського складу серіалу від Марвел «Шибайголова», народжений заново. Судячи з інформації, актор може зіграти сина Уілсона Фікса, відомого як Кінгпін, роль якого виконує Вінсент Деонофріо. До цього герої проєкту, який виходив на Netflix, з'являлися в «Людина-павук. Шляху додому нема» та серіали «Соколине око» та «Жінка Халк». Зйомки нових пригод «Авокадо в законі» стартують наступного року, а більше інформації буде згодом. Студія Pixar представила перший погляд на своє нове творіння – мультфільм під назвою «Стихії». Події розгортаються у місті стихії, де проживають вогняні, водяні, земляні та повітряні істоти. Головна героїня Теплинка, запальна дівчинка, рішуча і дуже кмітлива, дружить з таким же веселим хлопцем на ім'я Плин, дружба з яким кидає виклик її переконанням про світ, який їх оточує. Анімаційний фільм стартує в кінотеатрах п'ятнадцятого червня наступного року. Серіал від Amazon Prime несе втрати. Так стало відомо, що актор Джозеф Моул, який грав в серіалі «Володар перснів. Персні влади», так званого Адара, лідера орків, покинув проєкт, а замінить його Сем Гезелдейн. Поки про причини такого вчинку невідомо нічого. Але ми здогадуємося. Чи не так, а? А наразі проєкт чекає на старт зйомок нового сезону, які очікуються не раніше початку нового року. А наша команда поки готує спецвипуск, де розповість, чи вартує вашого часу цей серіал. Також перший трейлер здобув новий анімаційний проект від Warner Brothers, Discovery та DC «Легіон супергероїв». Сюжет перенесе нас в тридцять перше сторіччя, куди відправилась кузина Супермена Кара Зор-Ел, вона ж Супергьорл.
Переживаючи тяжку травму після руйнування її рідної планети Криптон та намагання адаптуватися на землі, героїня відправляється у майбутнє та намагається вступити до академії, щоб згодом приєднатися до легіону супергероїв. Там вона знаходить нових друзів, але й зустрічає відлуння минулого у вигляді Бейніака. Подивитись мультфільм в оцих ваших інтернетах можна буде вже з сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Квентін Тарантіно планує зняти восьмисерійний серіал в наступному році. Про це він повідомив під час релізу своєї нової книги «Роздуми про кіно» у Нью-Йорку. Режисер поки не повідомляв ні подробиць проєкту, ні дати релізу. Ймовірніше, це може бути продовження неовестерна «Правосуддя» серіалу, перші шість сезонів, які вийшли на телеканалі еф ікс. Раніше повідомлялося, що пан Тарантіно веде перемовини, щоб поставити декілька серій проєкту і, ймовірніше, взявся за всі серії разом. Більше подробиць дізнаємося згодом. Коротко і по темі. Самі в шоці. Стрічка «Ведмідь під кайфом» нічого не нагадує. Заснована на реальних подіях, які відбулися в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році про ведмедя, який знайшов багато, дуже багато кокаїну і підсів на нього. Прем'єра цієї трашні відбудеться двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. <laughs> Господи. Кріс Хемсворт взяв паузу у своїй акторській кар'єрі через виявлення в нього схильності до хвороби Альцгеймера під час зйомок документального серіалу Limitless для National Geographic. Рішення актора було прийняте через бажання заспокоїтися та провести час з дружиною і дітьми, так як те, що він дізнався під час тесту, було, як він висловився, найбільшим його страхом. Виконувач ролі Тора має дві копії гену ей пі о і чотири, які мають тільки два-три відсотки на планеті та мають високий ризик захворіти на Альцгеймер. Сподіваємося, що страхи актора так і залишаться страхами, а ми йдемо далі. Джозеф Квінн зіграє одну з ролей в спін-оффі «Тихого місця» під назвою «Тихе місце. День перший». Головну роль у стрічці про монстрів, які реагують на звуки, зіграє лауреатка премії «Оскар» Лупіта Ніонго, відома за ролью у «Чорній пантері» та його продовженні. А кого зіграє зірка «Дивних див», поки невідомо. Крісло режисера зайняв Майкл Сарноскі, а продюсером виступить сам творець оригінального фільму Джон Красінський. Інсайдери стверджують, що нас чекає сиквел «П'ятого елементу», який наразі знаходиться в розробці. Чи повернеться в режисерське крісло Люк Бессон та до головних ролей?
Брюс Уілліс, Міла Йовович та особливо Кріс Такер, поки невідомо, так як фільм на ранній стадії створення.
І на солоденьке вийшов перший погляд на п'ятий фільм про славетного археолога та шукача пригод Індіану Джонса.
На цей раз стрічка носить назву «Індіана Джонс і циферблат долі». А режисером виступить Джеймс Менголд, відомий роботами «Форд проти Феррарі» та «Логан». На нас чекають нові пригоди, старі герої, молодий Гаррісон Форд та безсмертна музика від Джона Уільямса. Пережити це все з улюбленим героєм ми зможемо двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року.
І перед тим, як ми закінчимо цей випуск, підпишіться на наш канал, підтримайте нас на Patreon, поставте свою волелюбну вподобайку та врешті згадайте нас незлим тихим словом у теплому колі своїх друзів.
Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте Збройні Сили України.